Поїду працювати вже сьогодні.
Одна з головних речей на бойовому чергуванні – це зв'язок. І кава, звичайно. Як чути мене?
Так. Чуєте, розумію вас на відмінно. Як ви мене чуєте? Прийом.
Чую вас на відмінно.
Рація «Моторола» вже працює в руках бійця сил протиповітряної оборони. Аби оператори ППО над Київщиною завжди були на зв'язку, П'ятий канал передав 6 засобів зв'язку захисникам неба.
Все пішло на ППО. Вітаю.
Дуже важливо не тільки вчасно реагувати, а мати зв'язок. Дякую вам за те, що допомагаєте завжди з нами.
Загалом за перший мільйон ми придбали 38 рацій. 14 із них вже допомагають нашим захисникам протистояти ворогу на різних напрямках. Інші ж ще прямують з азійського континенту.
Люди, купуйте календарі. Це допомога всім.
Бо ж схема дуже проста. Кожне замовлення календаря додає ще одну рацію для наших захисників на фронті. Адже усі виручені кошти за примірники ми витрачаємо на засоби зв'язку.
450, перевірка зв'язку.
Цього року наш календар без цензури. Кожен місяць ми присвятили певному роду військ. Маємо хтивий січень, і він присвячений гірській піхоті. От. А далі лютий вже буде морська піхота. Ну і так всі 12 місяців. Тому те, що зараз кінець січня, ще нічого не означає, тому що попереду щонайменше 11 місяців, і рахувати дні до перемоги треба щотижня.
Тому, коли хочете допомогти забезпечити бійців раціями, а натомість отримати естетичний календар, зробити це дуже легко. Киньте донат розміром від 1500 гривень за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Далі напишіть на пошту list@5.ua. Не забудьте прикріпити скрин про благодійний внесок і зазначити дані для відправлення: ім'я, прізвище, номер телефону, місто і відділення нової пошти. Також є відправка за кордон. Софія Норенко, Олексій Тищенко, П'ятий канал.
Продовжуємо відстежувати всі події цього понеділка. Все, що дізнаємося, розкажемо вже у наступних випусках. Ну а зовсім скоро побачимося продовження марафону «Незламна країна».
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Продовжує свою роботу в етері п'ятого марафон «Незламна країна». 698-ма доба нашої оборони від повномасштабного російського вторгнення у фокусі нашої уваги. Долучається до нас далі в етері Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога». Мої вітання, пане Валерію.
Вітаю вас, друзі. Слава Україні!
Героям слава! Ну і з Днем Соборності нас всіх. З цього приводу Володимир Зеленський сьогодні оголосив про дві свої ініціативи.
Навзаєм.
Одна у вигляді законопроєкту, друга у вигляді указу. Тож попрошу вашого коментаря щодо них. Щодо законопроєкту, то це пропозиція множинного громадянства. З того, що президент встиг озвучити, це стосується воно передусім тих, хто є етнічним українцем за кордоном і матиме можливість отримати громадянство України, а також ті, хто воюють за Україну, громадяни інших держав. Все це не стосується жодним чином громадян Росії. А друга історія – це указ, який звучить наступним чином про історично населені українцями території РФ і їхню самоідентифікацію на території Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей РФ. Тут вже у цьому указі пропозиція уряду спільно із Конгресом українців, спільно із громадськістю розробити план дій і подати його в РНБО. От такі ідеї від президента. Як оцінюєте?
Ну, що стосується про множинне громадянство ідеї, вона давня. Ми її ще обговорювали до початку широкомасштабного вторгнення неодноразово. Загалом тут суспільство розділилося, ну, це нормально в демократичному суспільстві, одні за, одні проти. Я, в принципі, не бачу нічого, знаєте, такого катастрофічного в цьому. Загалом це питання треба було б давно вирішити. Єдине, що я не бачив тексту законопроекту, не знаю, його, по крайній мірі, 2 години тому дивився, на сайті Верховної Ради не було. Якщо він є, то це ще, ну, якщо нема, то тоді можемо <laughs> лише говорити з того, що переказали нам.
Ще нема досі.
Є позиція стосовно Росії, вона визначена, стосовно, звісно, можливості обіймати державні посади тим, хто має подвійне громадянство. Також це, ну, як на мене, питання однозначно не можна це робити. Але є одна така серйозна вада. Треба вносити зміни до Конституції. Тому що Конституція у нас чітко прописана в ній норму про те, що в громадян України одне громадянство.
Тобто вони є громадянами України. Довкола цього багато дискусій було, мовляв, це не означає, що не можна два паспорти мати, то паспорт ще якийсь там закордонної країни, перепрошую, іншої країни закордонної, так.
Угу.
То тут треба і рішення Конституційного суду, ну і знову ж таки розуміти, як це буде розглядатися питання поєднання цього закону із Конституцією. Ідея хороша, але, як на мене, вона потребує дуже багато часу. А стосовно підписаного указу, ну, взагалі, <laughs> мене він, ну, скажу так, потішив, тому що це в День Соборності такий документ, поява його, це дуже знаково. І те, що мова йде про наших, ну, скажімо так, предків, які були при примусовому порядку переселені на територію Росії, Краснодарський край, Білгородську, Брянську, Воронезьку, Курську та Ростовську області. Хочу звернути увагу, що це області, які прикордонні. На цьому акцентую увагу, бо, до прикладу, там із таким, про такий регіон, ну, багато я бачив у коментарях написано про Зелену Україну, Закитайщина або Зелений Клин, що називають, це район, який є Приамур'ям, територія Приамур'я, його ще називали там зовнішня Маньчжурія свого часу. Це дійсно великий регіон з величезними містами, Хабаровськ, Владивосток, там інші, там Уссурійськ. І туди свого часу, ще на початку минулого століття, було переселено понад 300 тисяч українців. І дійсно є й донині ті, хто там проживав навіть у часи Радянського Союзу і чули там багато української мови. Це також про території компактного проживання українців, які свого часу виселяли до Росії. Тобто проблема є, вона направду актуальна. Вона не втрачає актуальності і в майбутньому не втратить, і нині вона дуже важлива, і раніше була. Дійсно, було б цікаво подивитися план, який розробить Кабінет міністрів, затвердить РНБО. Але, ну, я поки що не готовий вам сказати про кінцеву мету цього указу. Хоча, ну, президент там слушно зауважує, що це покликано тим, що є кричущою несправедливістю доступу етнічних українців, які проживають на території Росії, до можливості вивчати історію України, вивчати українську мову, пропагувати українську культуру на території Росії. Це справедливо. Це, знаєте, як така відповідь на звинувачення про те, що Україна розміщена на ісконно руських землях, а тут проживають і руське населення проживає. Тому такий фідбек, він доцільний. Я думаю, що це буде дуже серйозним приводом для дискусії на федеральних російських телеканалах. Дивитися цього не хочу, але, ну, не сумніваюся в цьому.
Ну от, власне, хотіла запитати, Дмитрій Медведєв є там такий дуже специфічний чиновник, навіть який певний час побув президентом Росії. Він вже вийшов з реакцією, вона в його стилі традиційно, щоб не цитувати, все як завжди. Але чи бачите ви ризики в тому, що Кремль може використати цю ініціативу і як?
Ну, якщо читати уважно указ, я його перечитав, там нема зазіхання на території Росії. От немає, в принципі. І я не виключаю те, що, ну, Росія буде розповідати, що ми претендуємо на їхню територію. Ну, чи є б мечало, давайте скажемо щиро, тому що вони включили до Конституції, навіть в Конституції закріпили 4 області Автономну Республіку Крим.